Вітаю, шановні п'ятикласники! Здається, тут дещо сіро. О, так набагато краще. У житті нас оточують яскраві барви. Вони дарують нам настрій, енергію. А що у нас вважається символом яскравості? Відгадайте загадку. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Що це? Звичайно ж, це веселка. Веселка – оптичне явище в атмосфері, коли світло заломлюється і відображається у краплях води. Найчастіше веселку можна побачити після дощу. Напевно, ви пам'ятаєте послідовність кольорів веселки.
Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий.
Однак сьогодні ми поговоримо про дещо інше. Чому червоний називається червоним, а синій – синім? Цікаво? Отже, поїхали. Перший колір веселки – червоний, яскравий колір, який в українській традиції символізує кохання, пристрасть, кров. Проте походження назви не таке вже й романтичне. Слово «червоний» походить від слова «черв». Річ у тім, що довгий час червону фарбу виготовляли з кошенілі, різновиду червів. Відтак червоний – це колір червів, а червень – це місяць червів. До речі, в португальській мові червоний називається вермельо і походить так само від слова верме – черв.
Після червоного на нашій веселці розташувався колір, який в українській мові може називатися помаранчевим, оранжевим або жовто-гарячим. Слово «помаранчевий» прийшло в українську мову через польське і частково німецьке посередництво з італійської мови. З італійської помаранча – це поєднання двох основ – помо – яблуко і оранча – апельсин. У народі помаранчею називають звичайний апельсин.
Однак померанець або помаранча та апельсин належать до різних, хоча й споріднених видів.
Цікаво, що слово «помада» також походить від тієї ж італійської основи помо, тобто яблуко, тому що здавна помаду робили із жиру та яблук. Помаранчевий – національний колір Нідерландів. Початково помаранчевий був присутній на нідерландському прапорі, однак пізніше замінений на червоний, оскільки помаранчева фарба була в дефіциті. Поруч з помаранчевим вживається слово оранжевий. Це слово походить з французької апельсин, яке своєю чергою походить з давньоіндоєвропейської мови, де буквально означає апельсинове дерево. Наступні два кольори веселки – жовтий та зелений. Їх назви, як не дивно, ми розглядатимемо разом, оскільки ці два слова мають спільне індоєвропейське походження.
Давній праслов'янський корінь споріднений з литовськими словами «гелта» – мед, латинським «fel», «fellis» – жовчний міхур, «flavus» – золотавий, з грецької «жовч», роздратування, злоба.
Жовтий колір асоціюється з сонцем, радістю, життям, але водночас жовтий є кольором опалого листя, хвороби, потойбіччя. В українській культурі із жовтим пов'язано багато повір'їв. Відьма може перетворюватися на жовто-чорного метелика. Трава, де водили хоровод русалки, має жовтувате забарвлення, а там, де ворожив чаклун, залишаються жовті кола.
Слово «зелений» походить від того ж індоєвропейського. Пізніше вже у праслов'янській мові з'явилося окреме слово на позначення кольору трави, листя – зелен. Це слово споріднене із латиським «залш», що означає зелений, зале – трава, литовським «жаляс» – зелений, «желті» – зеленіти, латинським «холус» – холеріс – зелень. Саме від цього слова утворилася назва хвороби холера. Зелений колір надзвичайно позитивний. Він пов'язаний з народженням, молодістю, оновленням. Це колір весни та зростання. Цікаво, що жителі пустель та Заполяр'я не мають окремого слова на позначення «зелений». Колір зелений у їх мовах називається так же, як і синій. Річ у тім, що на тій території, де вони мешкають, немає зелені, трави, відтак і немає потреби вигадувати слова на позначення кольору, який так рідко трапляється на очі. Наступний колір – блакитний, колір неба, волошок. Блакитний є запозиченням із польської мови, однак походження польських форм остаточно не з'ясоване. За однією із версій, бленкитний походить із середньоверхньонімецького слова «біла сталево-блискуча фарба». За іншою теорією, воно походить від чеського «бланки», а це, своєю чергою, від французького «яскраве полотно». Після блакитного на нашій веселці розташувався синій колір. З праслов'янського кореня цього слова походять також слова «сивий» та «сяяти». Синій – загадковий колір. У багатьох віруваннях він пов'язаний із місцем перебуванням нечистої сили, із потойбічним світом. За повір'ям, не можна приносити сині квіти в будинок, де квочка сидить на яйцях. Синім кольором цвіте чарівна квітка папороті, яка сприяє щастю і багатству того, хто її знайшов. У стародавньому Єгипті піраміду зсередини розфарбовували синім кольором. Священний єгипетський жук скарабей також має синє забарвлення.
Останній колір веселки – фіолетовий. Українська мова запозичила назву кольору з польського – фіолетове. Польська ж, своєю чергою, є запозиченням через французьку з латинської і походить від фіалка – віола. Фіолетовий колір в європейській традиції часто асоціюється з розкішшю. Такі предмети розкоші, як годинники та дорогоцінні прикраси, часто кладуть у коробки, обтягнуті фіолетовим оксамитом. Сьогодні на уроці ми розглянули етимологію, тобто походження слів на позначення кольорів веселки. Сподіваюсь, вам було цікаво. А на сьогодні це все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!